Всім привіт! Сьогодні я з вами Лесик. Сьогодні ми будемо грати Escape for the Castle. Е, ой, коротше. Сьогодні ми будемо грати в цього страшного чудика. Е, ну, Роблокс, Роблокс українською. Е, ви зараз бачите на екрані канал Антона, Іллі та Кіри, тому підписуйтесь на них, щоб було більш цікавих відео. Е, а ми будемо, а ми розпочинаємо з вами, друзі. Так, гра грати. О, ми, походу, бомжі якісь, друзі. Так, тут, тут ліжко наше якесь. Так, і що нам каже охранники на перерві? Е, це наш сам шанс. Е, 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 цей, ну, коротше. А! Ой, я навіть цієї дирки не бачу, друзі. Це вже було, ну, так ненормально, я вам скажу. Так, і рычаг. І тут треба бути обережно. Бо там який, якийсь бетон з чогось зроблений. Я не знаю, це що. Це якийсь секретний ключ. Цікаво. Може, він нам пригодиться колись. Ладно, тут клітка на птаха якогось. Так, дерев'я. Сюди. Ой, що я заліз. Бо, боже, ми, ми бомжі, ми в фортеці живемо. Ну, ми в якій, якійсь фортеці живемо. О, воно обвалилося. Тут, тут, походу, знову обвалиться. Ну, це так нормально. Така нормальна гра. Якщо ви хочете, я можу почати е, робити, напишіть в коментах, чи мені робити відео по, по майні також. Бо по майні е, Майнкрафт це, в принципі, цікаво, знаєте? О, охранник якийсь. Що? Мене вбили? Як мене вбили? Як мене могли вбити? Стоп, мене ж. Це баги, походу, якісь. Що тут коїться, друзі? Ладно, охранника нема, можна піти. Ох, давайте пішліть. Де той охранник, я, я не знаю, друзі. Підписуйтесь, е, а ми будемо розпочинати. Так, тут має бути скриньки, це що? О, жовтий ключ. Ладно, я в цю гру не грав. Так, і що нам? <clears throat> Е, а, ну ми вже знайшли. Так, пішліть. Ну, нам сюди треба? Ні. Е, пішли сюди, друзі. Ой, а я оцих штук не побачив, блін. Де тут? Так, знову нам треба ключ взяти. Так.
Так, пішліть знову. Нам треба якось це пройти, друзі. А, тут така ленточка. Понятно, я її не побачив, дурний. Капець, ладно, друзі, пішли далі. Так, що тут є? Тут якийсь чекпоінт, якийсь там добувається, ні? О! Ой, капець. Тут е, поламаний, а тут якийсь охранник. Ну, треба зас... О, нарешті. Я його вбив. Так, пішли, пішли, пішли. Я, я не хочу тих ваших мечів. Ладно, пішліть. Так, що тут треба зробити? Ладно, я пішов. Ага, походу. А, треба активувати цей міст. Зараз подивимося. О, все, тепер він активувався. Можемо нормально піти, друзі, ура. <clears throat> Війна. Ти йди. Поспи. Ти теж поспи. Ой. Так, пішли далі. Та це я охранника не боюся, вони якісь слабі. Дурні, слабі, слабі, дурні. Ладно, <laughs> пішли. Тут, тут, то, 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 то. Тут, походу, нічого смішного не буде, так думаю. Так, сюди. О. Так, ти, ти хотів поспати, друже, тому поспи, якщо вже хочеш так. До мене притягувати. Я, друже, тобі не повезло, тому що я тут втікаю, то мені не має заважати. Так, давайте. Дру- Друзі, поставте для мене лайк. А тут паркури ваші. Паркурчики. А що буде, якщо я доторкнуся, але. <laughs> Добре, я, я жартував, друзі. Я, я ще замолодий, щоб умирати. Я вам кажу. Так, пішліть сюди. Ох, це коли ми цього монстра побачимо, друзі? Так, пішліть. Тут що? Нам сюди треба? Це що? Що там? Там якісь штуки були. Там все залито кров'ю, кістки. Друзі, це капець. Так, пішліть, друзі. Сюди. Ох, якісь там. Це що? Пішли. Тут, походу, сходи вниз якісь, друзі. Ну, це таке, типа, нормальне лобі, тільки може буде страшне, але я не знаю. Так, далі пішліть.
Стоп, чи тут буде лодка якась? Тут треба, походу, лодку заспавнити. Да, тут треба лодку заспавнити, давайте. Полетіли. Давайте. Це швидкість. Треба бути обережно. Ой, американські гірки. О, мама, мені страшно. Е! Окей, все, ми, друзі. Е, так, охранник, тобі, ти поспи. Ладно, це було бешено, я вам так скажу. Ти йди поспи. Я тут натискаю цей е, зараз. Я тут. Ай, ти знову хочеш поспати, ладно, спи. Так, ми натискаємо на ліфт і що? Ого, ого, яка швидкість, друзі. Така швидка швидкість, що капець. От сімдесят кілометрів. Так, друзі, ми вже тут. Е, так, чекпоінт. Друзі, ой, то, тут якісь ловушки. Я вже такі ловушки. Я хіба доторкнувся, друзі? Слухайте. Чого я заспавнився тут? Ладно, ще раз подивимося. Поїхали. Ні, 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 ні. Ні, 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 мені ось кінець, мені ось кінець. А ні, не кінець. Так, друзі, пішли знову, бо я, я чомусь там заспавнився. А, бо я чекпоінту не взяв, а я дурний. Чекпоінту дурачок не взяв. Ладно, пішли далі. сімдесят кілометрів на годину, слухайте. Походу. Або я не знаю, в принципі. Е, ладно, друзі, ми тут. Що тут? Е, так, а знову ця пастка, знаю вас. Приготування м'яса. Я натиснув, але не помер. А ось я мене навіть не порізала. Дивіться, в чому. А, ой. Дивіться, а в чому, в чому логіка там була? Зараз я вам покажу, друзі. В чому там була логіка? Я ж тільки цього доторкнувся, а мене навіть не порізало. А мене, коли доторкнулося, то щось там, ну, все. А, скелет! Хоче мене вбити, на, спи. Скелетон.
Мене вбили через якогось тупого скелета. Реально, на приколі чи що. Добре. Так, скелетик, привітик. Привітик, я сказав, я сказав привітик. О, все. Йдіть далі. Я реально впав, друзі. Окей, мені. Я, я, я признаю, мені було неудобно грати тоді. Ладно. Давайте, пішліть. Сюди. Сюди. А він все рівно. А ні, він не впав. Я його вже ударив. Для безпеки? Ні, я не безпеки. А, блін, ну. Якого чорта? Слухайте, друзі, мені, мені вже на, надоїло падати. Давайте ще раз. Сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. Ні. Я їх двоє там прибацав, походу, але мене вбили вже. Ну що? Відчепись від мене. А ці впали, дурний. Та це неможливо, друзі. Мені, мені треба, друзі, знаєте що? Мені треба якось там. Бляха-муха. Е, чекайте. Та мені не треба тих ваших реклам. Покажіть, щоб заплатити за. А, що я, я на нього стрибнув, друзі. Це якась, це якась погана гра, я вам кажу. О, вже трохи краще. Я, ну що, а уж я доторкнувся, ну, друзі, це вже якийсь перебор, я вам кажу. Ти впав. Та капець, там не треба мені тих ваших реклам. Друзі, у мене вже голова вибухла зараз. Скелетон. Ти чуєш, що впав? Так, давайте, вважайтеся. Нарешті, пішліть. Скелетони ті вже задовбали. Ладно. Ось паркур якийсь. Паркури такі нормальні. Я люблю такі паркури, ладно. Ну, вертай свої слова назад.
Блін, друзі, знаєте що? Мене там вбили. Ой, чому я так прибавився? Ладно, давайте пішли, друзі. Ей. Я знову придавив вашу резинку тупу. Ладно, давайте ще раз. Ну нічого страшного. Це не хардкор! Я походу щось не так з тою грою. А коли ми резинку, то на нас летить куля. Ладно, треба тікати, походу. Слухайте, а що буде, якщо я так зроблю? Ага. Так мудро придумали, я вам так скажу. Тільки що вони тут доторкнулися, то я теж помру. Тому треба на них. О, ні, скелети. Так, ви йдіть погуляйте собі, ну я знаю. А тут у нас буде наступна місія на коні, чи що? Да, на коні, я так поняв. Ладно, сідаємо. О, яка гарна. Або гарний, не знаю. Слухайте, друзі, а напишіть в коментах, як на... назвати цього коня. Бо я би, ну, не знаю, напишіть мені, порекомендуйте в, ко... в коментах, бо, ну, не знаю, порекомендуйте. Напишіть ім'я якесь класне. Е, я, це, це буде хлопчик, тому якесь хлопчаче ім'я напишіть. Цікаве якесь. Ні! Це уносить, друзі, це уносить. Так, тому, е, давайте, друзі. Так, де я? А, знову на коні. А тут відгадує? Ладно. Що? Що з тим кон... конем? Я, я це проходив, але ще не знімав, друзі, тому вибачайте. Я вам таку, таку цікаву гру не знімав, тому що, ну, не було часу, я вам так скажу. О! Ні! Ні! Я, я походу, зараз вірвусь. Я кажу, я, я походу вірвусь. Друзі, або може нам зробити другу частину. Не знаю навіть.
Друге. Третє. Четверте. Ну що, в мене забагався телефон. Я хочу це знімати мільйон разів, друзі. Тому давайте заспокоїмося. Мені не треба ваших динозаврів, грошей ваших. У мене бобуксів немає перше. А по-друге, чого у мене багається гра? Сюди, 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 ось сюди. У мене знову забагався кінь, друзі. О, нарешті. Що? Так, це обвалюється. Але ми добігли з вами, юху, друзі. Нам це вийшло. Так, а наш кінь буде там? Да, походу. Так, ти йди поспи. Е, Тут що? Тут яма. Ладно, скакаю. Ах. Ну, то я й дурний. Не подумав. Окей, я знову поспи. Ну, ти, бо, бо, бо ті ранки просина... просинаються ще чогось. Так. Слухайте, друзі, а може ранка, щоб він поїхав з нами? Напишіть. Бо я навіть не знаю, друзі. Так, сюди. А, це якась траса. Ти поспи, ти поспи. Ти поспи, а я пішов. Так, що тут є? Що буде тут взагалі? Мені цікаво. Тут скрімерів ніяких нема. Просто падання, вибухання, вбивання. Коротше. Дракон. Він мене... А, я походу поняв, друзі. Нам треба м, по... на сюди на дракон. А потім, походу, нам треба буде з ним битися. Так, сюди. Так, друзі. Сюди. Ні-ні. Так, друзі, ми вже тут. Е, йдемо сюди, йдемо сюди, йдемо сюди. Тільки не вбивай дракоша. Пішли, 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 пішли. Так, є. Нарешті.
У! Так, друзі, ми, нам це вийшло. Тепер на дракон не буде вже тягати. А, ні, тут якісь на по, по голові тобі. І тобі ще так само, і тобі ще. Так, і тепер нам треба цю величезну двері відкрити, друзі. Так, щось тут є. Так, сюди. Чпонч, якийсь там. Окей, друзі. Ой, блін, він, він прям мусив мене вбити. Я в шоці. Я в шоці стою. А, іди поспи. А він вміє скакати, я вам так скажу. Так, хто, хто там стукає молотком? Ти, походу. Тут ти на від молотка не маєш. Так, чекпоінт, друзі. Сюди. Е! Так, поспи. Так, друзі. Йдемо сюди. Йдемо сюди, сюди. Я, я вже чекпоінт зробив. Ось сюди. А. Сюди. Сюди, сюди, сюди. Так, є, друзі. Так. Це що? Це бійка якась? Ладно. Поскакачемо я люблю. А, тут такі. Друзі, так, я походу поняв, е, в який цьому смисл. Треба на них скакати. Так, ой, мене вбили, але нам ще сім цих, сім цих дурних. Так, давайте. А, мене вбили знову, друзі. Це вже щось складне, я признаю. Я кажу. М, сюди. Так. Є. От тепер мене хочуть вбити, я його б'ю. І все? Да, все. Так, друзі, давайте швидше це пройдемо, бо у мене вже мозги трохи паються, тому. Друзі, ми це пройшли! Юху! Так, чекпоінт. Друзі, це що, хокей? А ні, це ж скейтбординг! Юху! Ой, я вилетів. Ну, ну, друзі, ми, ми, мені було мило було вас бачити. І тому, е, якщо ви хочете ще щось комусь зняти відео, то пишіть. А поки що, всім па-па-па-па!